Всім привіт! Сьогодні в цьому відео піде мова про німецькі футбольні клуби, які вигравали свій власний чемпіонат Бундеслігу найбільшу кількість разів. Чемпіонат Німеччини по футболу входить в п'ятірку найсильніших на європейському континенті. Такі гранди, як Баварія Мюнхен та Борусія Дортмунд, наводять шороху в Лізі чемпіонів майже від сезону до сезону. Тож давайте дізнаємося, які клуби з Німеччини є найтитулованішими. Вперед! П'яте місце – Гамбург. Одноіменна команда із великого портового міста на півночі Німеччини вигравала Бундеслігу шість разів в своїй історії. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому, тисяча дев'ятсот двадцять восьмому, тисяча дев'ятсот шістдесятому, сімдесят дев'ятому, вісімдесят другому та тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому роках. Хоча футбольний клуб «Гамбург» в минулому році вилетів з елітного чемпіонату своєї країни і зараз грає в другій Бундеслізі, його вболівальники мріють, що команда врешті-решт буде входити в перелік топ-клубів Німеччини і показуватиме гарні результати в Єврокубках. Четверте місце – шальке нуль чотири. Цей футбольний клуб, заснований у місті Гельзенкірхен, раніше мав неабияку звитягу у внутрішньому чемпіонаті Німеччини, вигравши Бундеслігу сім разів. Найбільш тріумфальні в цьому плані були історичні проміжки в тридцяті та сорокові роки минулого століття. Шальке вигравав чемпіонство в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, тридцять п'ятому, тридцять сьомому, тридцять дев'ятому, тисяча дев'ятсот сороковому, сорок другому і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Зараз команда теж бореться в другій Бундеслізі за можливість в наступному сезоні грати в еліті німецького футболу. Третє місце – Борусія Дортмунд. Футбольна команда із Дортмунда вигравала Бундеслігу вісім разів в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, п'ятдесят сьомому, тисяча дев'ятсот шістдесят третьому, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому, дві тисячі другому, дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому роках. Сучасна Борусія, на відміну від попередніх команд, які ми називали, це амбітний клуб, який постійно бореться за золото німецького чемпіонату, постійно прогресує і веде відмінну кадрову політику. Борусія в останні роки постійно виходить в плей-офф Ліги чемпіонів і являє собою грізну силу, з якою рахуються усі в Європі. Друге місце – Нюрнберг. Ця футбольна команда з одноіменного німецького міста стабільно закріпилася в другій Бундеслізі, без будь-яких амбіцій стати топовим клубом своєї країни, по крайній мірі, так здається на перший погляд. Хоча Нюрнберг вигравав чемпіонат Німеччини по футболу дев'ять разів. В тисяча дев'ятсот двадцятому, двадцять першому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять сьомому, тисяча дев'ятсот тридцять шостому, тисяча дев'ятсот сорок восьмому, шістдесят першому і тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому роках. Але все це було в далекому минулому, і вболівальники команди чекають на головний футбольний трофей своєї країни вже більше ніж п'ятдесят п'ять років.
Перше місце Баварія Мюнхен. Баварія із Мюнхена – це дійсно особлива команда в Німеччині, яка являється безперечним лідером по кількості здобутих трофеїв серед усіх футбольних команд країни, як на власних змаганнях, так і на міжнародних. Баварія вигравала Бундеслігу тридцять три рази. Перший раз їй це вдалося в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, а останній в цьому, дві тисячі двадцять третьому році. До речі, Баварія стає чемпіоном своєї країни вже одинадцять разів поспіль. Також клуб із Мюнхену шість разів вигравав Лігу чемпіонів. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.